А що, якби тебе зі мною не звело? а що, якби наші дороги замило? а що якби не взяв мене те підкрило, Коли моя душа замерзла, подарував тепло. А що якби на фронті загубив шолом, і після цього повідомлення від тебе не прийшло, але я чую мій телефон, він каже, що ти на зв'язку і ми будем разом Я тебе ношу в кишені біля серця бо з тобою воно п'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я, я жива Я ношу в кишені біля серця, боли з тобою воно п'ється поки ти, в кишені біля серця, я жива, я, я жива. You're in my heart You're in my heart You're in my heart а що якби забула, я до рідних номери? А що якби не було з ким навіть поговорить? А що, якби ми раптом всі стали старі, і зрозуміли, що не цінували кожну мить? Якби я знов мала і за родинним столом, то побажала би всім частіше бачитись, знов куди б тебе мене і всіх нас не занесло. Цінуємо те, що є, а не те, що не було Я тебе ношу, в кишені біля серця було. З тобою воно п'ється, поки ти В кишені біля серця, я жива, я, я жива, я тебе жив В кишені біля серця, бо лише з тобою воно п'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я, я жива. You're in my hand. You're in my heart. You're in my, heart. You're in my